Всім привіт! Сьогодні хмарно, дуже така дощ пройшов, холодна погода, такі хмари на небі. Ми сьогодні їдемо по роботі дідушкиної. Машина помита стоїть наша клавочка, тому їдемо ренушкою. Вже йдуть ремонтні роботи помаленьку в місті. Це радує. Гарна площадка така дитяча. А, майданчик. Майданчик дитячий, дуже гарний. Гарне наше місто. Ми, як завжди, стаємо на стояночку. Тоді ще зайдемо в магазин. Зайшли ми в такий магазин Сільпо. Скупились, їдемо додому. Там ось такі багети смачні є. Дуже смачні. Дідушка їх обожає. Картопляні. Ти зразу мандаринку прям.
Чиститься,
<laughs> Багета ні.
підстелить мандаринку.
А, все, домой, додому.
Ой-ой-ой-ой.
І додому. Приїхали другий день допомагати. Наша бабушка гребеться. вісімдесят шостий рік. Вона з вилами. Добрий день! Будемо різати садочок, обрізати. Ось такий ще садок у нас тут є. Окультуримо. У Вані легка рука, тому трошечки розчистимо. Побачимо, скільки вродить в цьому году яблук.
Дуже старенький.
Да, дерева старенькі, трошки ми їх вже омолажували.
А ще у нас в садочку пішли ось такі квіти. Яка красота, це ряст. Дуже гарні. Чувствується весна. Ось так Ваня ріже і каже, що йому пахнуть яблука вже. <laughs> А які свіжі чи квашені?
Квашене б з'їв би.
З'їв би. <laughs> Отак ми окультурили. Ще це трошки дерево підправимо. А?
Сюди зайди. Може садівники, да? Може садівники.
Тут живе Ваніна мама. Їй вже пішов вісімдесят шостий рік. Помагаємо бабусі. Помаленьку, потихеньку. Всі помагають. Ось такий город великий. Садиться від угла до угла. <laughs> Да. Ще досі прибираємо садок. Отак ось зрізали стару яблуню. Поставили молоденьку одну, другу, і воно піде. Отак ми і ці яблуньки зрізали, і цю, і оцю. І все в нас вийшло. Оновили садок. В нашому селі, наче як ото йде марафон, в кого чистіше на подвір'ї. Люди прибирають, люди вигрібають. І кожний рік це. Ми попрацювали і пішов дощик невеличкий, але довгожданний, да?
Пора вже луцерку сіяти.
Луцерку сіять, та ну ще ранувато.
Чого?
<laughs> Гарний дощик, весняний і тепло, не холодно.
Вигребли ми все. Ще столик треба подвинути до лавочки. Ось такий гарна зеленіє травичка. Сьогодні у нас ще у планах трошки порізати оці дрова. Ми трошки порізали на циркулярочку, ще плануємо і це порізати. Це ті дрова, які ми забрали коло ставка. Да, дедушка, ти готовий різати? <laughs> Ой, дедушка. Оте на чотири таке товсте.
Хороший день. Лучше тут. Таке бабуся, конечно.
Нарізали ми таку кубку товстеньких дров, які треба рубати. То ми взяли в друзів такий дровокол. Це Вітя зробив сам. І помаленьку рубаємо собі дрова.
Положи сюди. На бочок її. Ну, це таке, Оля, воно не, не потрібне таке.
Пополам. Потрібно пополам.
Отак ми і рубаємо дрова.
Дай мені тут. Я возьму. Баба це з цією зйомкою знімала цього, цього діда. Надійка. Лучше як сокирка, правда? От як зробимо собі таку машину ми. Слабенько.
Не попав.
Слабенько. Пішла. Правда? І по. Бабушка снимает. Бабушка у нас. Это не бабушка.
Як той раз не було.
Що ти кажеш?
Щоб не було як, як той раз.
Щоб бабка не прибилася.
То на чотири.
Що?
На чотири рази.
А то дід побачив, да? Махи.
А зачем? Пополам и все.
Хватить?
Конечно.
Какой-то штопик попал.
Це все напополам.
Сейчас день. Ох, машина.
О, знімай. Все, дровцят як і не було. Все перерубали і закидали під навіс.